Тоді банк, от,
Просто я б хотів наголосити, в суді першої інстанції саме пан Дорошенко сказав, що в нього спорів з банками під головуванням пана Арсірія спорів з банками немає на даний момент під розгляд.
Ну як, я розписував, коли подавався позов, ви, мабуть, не читали.
тоді не було, зараз є. Банків менше, а спорів більше.
Ну, чисто є.
Нема питань?
Ще одне запитання.
Будь ласка.
Ви сказали, що 12 місяця 2014 року до вас було направлено лист попередження. Ви його оскаржили до адміністрації банку або якимось іншим чином стосовно застосування до вас положень постанови 662, яка не передбачає взагалі ніяких стягнень, санкцій?
Прийшов лист я маю право звернутися до суду. Це моє право.
Ви його оскаржили?
Я вважаю, що порушуються мої права, я звернувся до суду.
Ви оскаржили лист? Тобто я за це й питаю, ви реалізували своє право на звернення до суду про скасування або визнання протиправної вимоги стосовно застосування до вас даних санкцій?
Ви маєте увазі, я повинен був оскаржити до кредитора?
Лист чи оскаржували якийсь будь-яким чином? До банку, до...
У нас триває до сих пір з кредитором переписка ще.
Я перепрошую.
Да, ми ще переписуємося, до сих пір у нас існує спір з кредитором.
З 2014 року.
Да.
Тобто на сьогоднішній день ви підтверджуєте, що не дивлячись на намір застосування положень даної постанови, вже 2 роки до вас не застосовано жодних наслідків даної постанови.
Ми ведемо переписку, да. Ну, її не можна застосувати цю постанову, тому що вона зупинена <laughs> судом київським.
Я наголошую на тому, що Київським судом, по-моєму, 2 роки у вас існує дана, ви знаєте про намір застосування.
Да, перша інстанція, коли при першому розгляді. Так.
Однак на сьогоднішній день нічого не застосовано, тому що дана постанова не передбачає ніяких санкцій. Вона врегульовує взаємовідносини між нотаріусом і кредитором.
Її би кредитор би застосував би, я так думаю, але я звернувся в суд, і суд вже...
Ваша честь, в мене більше немає питань.
Ви в суд звернулися за чим?
Так.
Ви в суд звернулися щодо оскарження?
Так, я скориставався правом, яке дано мені статтею 171 частину 2 Кодексу.
А ви звернулися до суду з позовом щодо неправомірних дій банку і невірного розрахунку і таке інше? Тобто, якщо ви вважаєте, що банк неналежним чином утворив заборгованість вашу, ви звернулися до суду?
Так.
Є судове рішення з цього приводу?
Ні, немає. У нас, ми думаю, що вирішимо цей спір з банком. Ну, у нас до сих пір йде спір стосовно того.
Ви сказали, що у вас листування, а не спір.
Так, ми листуємося, тому що банк незаконно застрахувався.
Чому ви не звернулись до суду за захистом порушеного права? Банк невірно утворив вашу заборгованість. Зверніться до суду, суд вирішить і все.
Ваша честь, ми ще не домовилися з банком. До сих пір ми ведемо.
Та не треба домовлятися.
Банк запевняє мене, що вони здійснять перерахунок.
Будь ласка, відповідь на питання. Ви звернулись до суду?
Ні, ні.
Ні, все. Тобто ви в даному випадку вважаєте, що ваші права судового захисту не потребують.
Немає питань?
Ваша честь, якщо банк не перерахує обратно,
Ні, давайте не так.
Так чи ні?
я звернуся до суду, но станом на сьогоднішній день у нас існує спір між...
Так чи ні? Ви вважаєте, що право ваше порушено чи ні? І чому ви не звернулися за судовим захистом?
Ну, порушено право, звісно, порушено моє право.
Порушено. Чому ви звернулися за судовим захистом?
Так.
Ви оскаржуєте постанову Кабінету міністрів, не оскаржуючи дії банку.
Ваша честь, спір за заборгованість, це не стосується постанови 662. Да, в мене існує спір між банком і мною.
Ні, ну
Це все викладено в ухвалі Вищого адміністративного суду.
Стосовно того, що я
З'ясувати, чи є порушеними права.
Так. Порушено мої права, однозначно.
яке право?
Зрозуміло, у вас банк невірно розрахував заборгованість і ваші права порушені.
Так.
Але при цьому в суд ви не звертали.
При цьому не звертався.
Дозвольте ще одне запитання.
Да, будь ласка.
Я прошу з'ясувати для нас, коли було момент, якою саме дією було порушено ваше право в даному випадку.
Значить, якою дією порушено? Банк направив мені лист, яким повідомив про те, що вони здійснять виконавчий напис на моє майно у відповідності до постанови Кабінету міністрів номер 662.
Тобто, відповідно, порушення вашого права – це момент протиправних дій банку, направлених до вас.
Так, да, потому що ця стаття передбачає, що
Шановний позивач, скажіть, будь ласка, от ви, даючи відповідь на це питання, зазначаєте, що після того, як ви отримали лист з банку про те, що, можливо, буде здійснено виконавчий напис, скажіть, будь ласка, а по постанові Кабінету міністрів до змін порядок виконавчого напису був передбачений?
да, я вже посилався на неї. Да. Ваша честь, передбачений постановою Кабінету міністрів номер 1172.
Ні, да чи ні? Він був передбачений?
Да, виконавчий напис можна здійснити, дійсно.
Був передбачений. Ну.
Він передбачений, але ваша честь,
Без застосування постанови банк міг зробити такі аналогічні дії?
а от якраз не міг зробити, тому що у нас існує спір між банком, а постанова 1100.
Давайте не про те, чи спір.
А?
Я розумію, ви хочете сказати, що ця постанова нова каже, що навіть наявність спору не дає підстав.
Так.
Почекайте. Спір між банком, ви кажете, є, але ж говорите, що ви в суд не звертали. Спір з банком у вас є зовсім інший. У вас спір з банком про страхування. Це не стосується постанови.
Ваша честь, постанова Кабінету міністрів від 29 червня 1999 року номер 1172 говорить про те, що нотаріуси здійснюють виконавчі написи на підставі документів, які підтверджують безспірність заборгованості. А у нас якраз існував спір між банком і мною стосовно заборгованості.
Не було, нема спору. Де цей спір судовий?
А?
Спір де він? Ви ж кажете, в суд не звертались по спору.
Ваша честь, да, я не звертався в суд, але якщо в мене існує переписка з банком, то це вже є спір.
Зрозуміло.
В мене є, в мене були справи, коли я доказував, ми не зверталися в суд, але якщо була переписка з банком і був спір між банком стосовно заборгованості,
Скажіть, будь ласка, по часу, в часових межах. В часових межах скільки тягнеться оця переписка вами з банком?
Ваша честь, вже пішов другий рік у нас спір.
Зрозуміло. І ви вважаєте, що належний спосіб це є переписка з банком, так? Захисту ваших прав.
Ваша честь, судовий розгляд – це остання інстанція. Я вбачаю, що я маю на це право, як громадянин України, використати всі засоби.
Ну, переписка — це узгодження боргу, це не спір ще. Це, можливо, узгоджуєте ви між собою там.
Ну це ви на користь банку робите, це чудово, що ви банку допомагаєте.
Це досудовий спір, так.
То це ви банку допомагаєте врегульовувати певні свої. Те, що банк мав робити, то ви робите замість нього.
Ні, ну так же ж поки що йде листування, нема ж сплинув сроків давності.
Зрозуміло.
Давнини.
Присаджуйтесь. Будь ласка.
Гуміров Олександр Ігорович, такий же позивач, як Дорошенко. Тут дещо наші опоненти зманіпулювали фактами і завели не в те русло. Я ж зараз постараюсь точки над «і».
Давайте почнемо спочатку, без ваших рук.
Починаємо спочатку. Перше. Я є суб'єктом правовідносин між банком та позичальником, я позичальник, кредитні правовідносини.
Називайте банк.
Саме ці правовідносини регулює саме 662 постанова, а не 1172, яка була раніше. Чому? До змін постанові 1172 було сказано, був розділ «Виконавчі написи нотаріусів на нотаріально посвідчених угодах». Крапка. В новій редакції вони ввели новелу. Вони кажуть, що вони звузили. Ні, вони розширили. Вони, крім цього, зробили можливість вчиняти виконавчі написи на договорах іпотеки окремим розділом і окремим розділом на кредитних договорах. Тепер що ми маємо? Конкретна моя ситуація. В чому полягає порушення моїх прав? Це вивчається. В матеріалах справи існує два договори мої кредитні, нотаріально не посвідчені, із банком «Надра». По першому кредитному договору я кредит повністю погасив. І договір іпотеки нотаріально засвідчений, за яким раніше можливо було би вчинити виконавчий напис, розірвано. Але договір кредитний, яким на білому аркуші, він не має, не містить жодних відміток, поміток та чого іншого про те, що кредит погашений. І тепер Кабінет міністрів створив можливість банку взяти цей кредитний договір на білому аркуші, по якому вже давно погашено зобов'язання, і звернутися до нотаріуса за виконавчим написом про стягнення боргу, якого не існує. Це перше. Друге. По другому кредитному договору суд цивільний відмовив банку у стягненні з мене боргу. Тобто повторно банк звернутися до суду з цим самим питанням не може. Але він також само може взяти цей кредитний договір і піти до нотаріуса.
Ну не позивач. Може чи так і зробив?
У нас може.
Тепер в чому саме полягає порушення мого права? Порушується моє право власності. Яким чином? Якщо буде вчинено виконавчий напис, я втрачу безповоротно своє житло, оскільки набувач права власності буде сумлінним і витрубати з нього, навіть якщо я суду оскаржу виконавчий напис, і навіть якщо я виграю цей суд, неможливо.
Який набувач? Звідки набувач взявся?
Ви трошки, ні, ну ви добре говорите, але ви перескочили ще там пару етапів до набувача нового. Новий набувач — це вже далеко буде.
Так.
Перед новим набувачем там ще спорів і спорів вам, якщо таке буде. З вашої логіки може будь-яка особа.
Да. На білому аркуші нарисувати мій підпис.
В будь-якому варіанті. Ні. Ні, будь-яка особа зараз, от
Піти.
Це кримінальна
Так.
багато зараз таких, може підробити будь-що і піти
відповідальність. На що ви таке кажете?
Да.
зробити те, що ви кажете, і буде теж порушено ваше право.
Да. Да. Тому що Кабмін дозволив на білому аркуші договір пред'являти.
Чудово, ну давайте скасуємо взагалі нотаріат. Нотаріат треба
Ви
Ні, так це
касувати.
розумієте?
може бути і на виконання постанови, і не на виконання постанови. То, що ви говорите, може бути.
Нотаріально посвідчений договір підробити значно...
Послухайте. Ні. Ні.
Що?
Довідку про наявність заборгованості підроблять. І випадки є, банки багато стикаються з таким, що є там оці.
Так цей договір буде розірваний, в реєстрі буде внесено запис про те...
А тепер я розказую про ваш іпотечний договір.
Так.
Нотаріус, коли здійснює виконавчий напис, отримуючи певні документи від банку, першою справою він перевіряє що? Реєстр нерухомого майна, де буде зазначено. Якщо ви вказуєте, що цей договір виконано і кредит вами погашено, з реєстра майно буде виключено як обтяження.
Так.
Обтяження в ньому не буде.
Тому він візьме кредитний, а не іпотечний договір.
Ні, почекайте, так він же пов'язаний. Ви ж кажете, що два договори пов'язані.
А як нотаріус це з'ясує, якщо йому іпотечний договір не нададуть?
Ні. Просто про кредитний, просто про кредитний.
Ну, буде реєстр. Ні, то реєстри. В реєстрах він буде дивитися.
В реєстрах нічого не буде, буде чисто, іпотека держателя не буде.
Давайте далі.
Але ж банк прийде із договором кредитним, а не з
Яке порушення?
Ми не кажемо про порушення прав банку, ми кажемо про порушення прав власника.
договором іпотечним, розумієте? Будь-яка фінансова установа, не тільки банк прийде. Далі, що відбувається далі?
Колектор.
Та колектор і так може.
Будь ласка, в залі тиша.
Ваша честь, якщо можливо, я далі свою думку продовжу, так? Тепер, в чому різниця в процедурах? Постанова 1172 до змін, вона що казала? Що нотаріусу повинні бути надані документи, що підтверджують безспірність заборгованості. Так? Крапка. Все, нічого не було сказано. Тепер, повноваження Кабміну. Згідно з статті 38, якщо я не ошибаюсь, закону про нотаріат, вони полягають в чому? Кабінету міністрів надано повноваження встановити, які саме правовідносини можуть бути використані, тобто за якими правовідносинами може бути видано виконавчий напис. Там сказано, що Кабінет міністрів визначає документи боргові, на підставі яких можуть бути вчинені виконавчі написи. Але ж право визначати перелік, виключний перелік Документів, права визначати виключний перелік документів, які є підтвердженням безспірності, такого права у Кабміну немає. Більше того, наразі мається конструкція. Є закон про нотаріат, є цивільний кодекс, який матеріальне право, да, регулює. Є наказ Мін'юсту, в якому зазначено, що для підтвердження заборгованості достатньо тих документів, що зазначені в постанові Кабміну. Тобто, дивіться, що відбувається. До нотаріуса прийшов кредитор. Банк, не банк, не зрозуміло хто. Кредитор. В старій редакції він повинен був надати документи, що підтверджують безспірність заборгованості. І ця безспірність, згідно діючих в моїй позовній заяві в апеляційній скарзі перелічені вони всі, згідно діючих законів України, вона має декілька аспектів. Перше – реальність правовідносин. Друге – наявність простроченої заборгованості. Третє – наявність підстав права звернутися за виконавчим написом. Ці три складові обмежені. Право виникає у банка лише після повідомлення мене, пред'явлення мені вимоги письмової. А Вищий спеціалізований суд і Верховний суд в своїх правових позиціях визначив, що за споживчими кредитами пред'явлення вимоги – це є саме подання позову, а не подання на аркуші листа якогось там, який в конвертику прислали. Тобто, діючі закони України виключають можливість створити виконавчий напис, і тоді Кабмін створює підзаконний акт, яким неправомірно, не маючи на те право, в порушення законів України, які я тут зазначив, створює можливість не пред'являти документи про безспірність. Взагалі, що таке розрахунок? Це я сам собі на білому аркуші написав, це моя суб'єктивна позиція. Це не є, цей розрахунок нульовий доказ, по суті говоря. От експертна оцінка лише може в кредитних правовідносинах, експертний висновок може встановити реальність заборгованості. Друге, господи, потерял мысль вже, поки виступав. В постанові новій вони кажуть, ми конкретизували. І там є така штука. Довідка фінансової установи про наявність просроченої, про несплату платежу. Що це за довідка, який вона має вигляд, хто її видає, яка фінансова установа видає, про несплату якого платежу ця довідка.
Тобто Кабмін, стверджуючи, що він нібито щось там відрегулював, ще більш заплутав. А заплутав яким чином? Всім відомо, є стала судова практика Верховного суду стосовно виконавчих написів. Перше, нотаріус не може ставитись халатно до розрахунку суми боргу. Друге, нотаріус повинен пересвідчитись в реальності правовідносин. А якщо договір нотаріально не посвідчений, то неможливо безспірно встановити, реальний він, чи підробний, чи погашений, чи ще якийсь там. І нотаріус повинен впевнитись, що банк отримав вже вимогу. Якщо мені прислали якусь вимогу за іпотечним кредитом, і я її виконав, вона втрачає чинність, а нотаріус не зобов'язаний перевіряти, втратила вона чинність, не втратила, отримав її, не отримав. Оскільки там сказано, що тільки треба надати докази відправлення мені, а отримав я чи не отримав, використав я право її погасити чи не використав, не зазначено. Далі Конституція України прямо каже, стаття указана в моїх заявах, стосовно житла позасудовий спосіб неможливий. Житло можна забрати тільки в судовий спосіб. Тобто 662 постанова всупереч вищестоячим нормативним актам, законам і Конституції підміняє собою суд і надає можливість зговору кредитора і нотаріуса. І в цьому також є моє порушення, порушення мого цивільного інтересу, щоб до мене не було нічого протизаконного застосовано. А ця постанова прямо створює можливість для такого позазаконного застосування. Ну, я думаю, що з матеріалами там наших заяв всі знайомі, повторювати там стаття така перетака я не буду. А суть в тому, згідно постанови 1172, існувало рівноправ'я між кредитором та боржником. Якщо б до мене на підставі нотаріально засвідченого договору іпотеки, який діє, оскільки якщо він не діє, то в реєстрі його, ви правильно зазначили, не буде, буде вчинено виконавчий напис, я маю можливість звернутися до суду, оскаржити там, що сума не така, те не таке, се не таке. Але постанова 662 вибиває всі ці аргументи. Тобто в суді я захиститись не зможу. А навіть якщо я якимсь дивним чином все ж таки захищусь, і постанову, і виконавчий напис визнаю таким, що не підлягає виконанню, вже буде пізно, оскільки майно придбав добросовісний набувач, у якого витребувати його обратно неможливо. І ми маємо це в Рівному наразі, коли 20-градусний мороз, сім'я з інвалідом спить в палатці біля свого дому, а Приватбанк з автоматчиками сидять в його домі. От і все. І це мене обурює, і я
Ваша честь, це репліка.
Так, давайте ми не будемо ображати
прошу скасувати.
Ні, я вибачаюсь, мене комерційний.
державний банк. Давайте не будемо.
Особисто переходити.
У мене репліка. Це на підставі виконавчого напису це все зроблено.
А ви узнайте, ви ж приватбанці про це.
Так.
Доведіть, ви посилаєтесь на факти,
Шановні, представник
Я все довів, що мені треба.
але факти.
Приватбанку, ну була сказана фраза.
Подъедьте в Ровно туда.
Добре, ваша честь, я зрозумів.
Давайте ми не будемо так же робити.
Они докажут, как они писали государство.
Так, це ваша позиція, все?
Так, стосовно моїх правовідносин з Приватбанком. Вони заявились в минулому розгляді в апеляції, написали, що я там шахрай, таке інше, і що ввожу в оману суд. Рішення суду, яке пред'явив Приватбанк в прошлій апеляційній інстанції, судом вищої інстанції скасовано. І Приватбанк наразі має можливість, скориставшись постановою 662, стягнути з мене на підставі виконавчого напису кредит, по якому рішення суду скасовано. От ось в чому мої порушення права.
Приватбанк має право звернутися за виконавчим написом
І отримати його.
і отримати його, а не майно.
А я про це не буду навіть знати. Дізнаюсь, коли новий власник прийде до мене додому.
Ви дізнаєтесь, коли розпочнеться виконавча процедура.
И что?
Я юрист і з 2008 року захищаю права позичальників.
В залі, будь ласка, суду питання не ставлять.
Дізнаємось ми про це, коли вже пізно дізнаватись про це.
Ну, якщо ви не, ну, я бачу, ви не в перший раз захищаєте ці права, але ви повинні теж знати і бачити, що навіть на виконання інших постанов, які до цієї були, ви особи дізнавались пізно дуже.
Пізно, так.
Так що різниці немає, який номер постанови, 662 чи ще щось.
Ключових два момента. Як можливо вчинити виконавчий напис на білому аркуші?
Це вже добросовісність банку і працівників банку. Якщо в банку,
Не тільки банку. От справа в чому, що не тільки банку. Хто угодно, вони зараз підпишуть договір з какой-нибудь колекторською фірмою за 3 копійки, щось там передадуть.
Коллектор.
знову ж це буде поведінка банку. Якщо вона буде підписувати договори з колекторами і знаючи, що у вас боргу немає, це вже поведінка банку.
Але ж Кабінет міністрів, я в своїй позовній заяві зазначив, Кабінет міністрів повинен, видаючи постанову згідно регламенту Кабміну, досліджувати можливі корупційні ризики. І в висновку їх дослідження, що передувало прийняттю постанови, сказано, ніяких корупційних ризиків немає, все гаразд. Це порушення регламенту Кабміну, про це зазначено в моїй позовній заяві.
Зрозуміло. Питання, Кабінет Міністрів.
Так, ваша честь, є запитання.
Будь ласка.
Хотіла запитати наступне. Договір іпотеки, на який ви посилаєтесь, він укладався вами особисто?
Що-що?
Договір іпотеки, стосовно якої ви кажете, у вас є заборгованість і можуть виникнути ризики. Він вам укладався особисто, підписувався?
Особисто, але в мене немає заборгованості.
У вас договір існував?
Існував.
Існував, чудово. Тобто ми можемо стверджувати про те, що з умовами договору ви ознайомлені, правильно?
Це не питання. Це не питання.
Я питаю вас, правильно? Ви ознайомлені з умовами договору, які ви укладаєте?
Ні, неправильно.
З умовами договору знайомий, і що далі?
Тобто ми можемо стверджувати, що взагалі всі розрахунки, відсотки нарахувань і формування вашої особистої заборгованості – це є ваша інформація, яка перебуває у вашому
Нижче просить.
А при чем тут это?
володінні.
Ні.
І відстежувати, чи є у вас заборгованість, ви про це знаєте, бо у вас є певні умови її сплачування, правильно?
Ні, я не розумію ваше питання, я не розумію, яким чином воно стосується.
Чи є інформація стосовно формування вашої заборгованості для вас обмеженою або закритим доступом?
В мене немає інформації.
Чи можете ви особисто відстежувати свою заборгованість, її формування?
Можу. І що далі?
Все, в мене немає питань.
Нема питань?
Немає питань, ваша честь.
Приватбанк.
Ні, ваша честь, немає. Не бажаємо зараз тут полаємося ще.
Сейчас мы еще выйдем, подожди.
Вітя. Як завжди.
Так, давайте
А контора пишет, извини.
Як завжди.
не сперечайтеся в залі. Ви могли за 2 години там поговорити вже, Приватбанк.
На чашку кофе.
Я ж не маю ніяких.
Якщо вам хочеться поговорити, ми зробимо зараз перерву, йдіть поговорити.
Ні.
Що, питання є? Питання є? Так, представник Кабінету міністрів. Якщо питань немає, давайте ми тоді перейдемо до вас.
Немає. В даному випадку з урахуванням постанови ми заперечуємо ваша честь проти апеляційної скарги, вважаємо, що рішення Вищого адміністративного суду воно є обґрунтованим, тому що дійсно не встановлено факт порушення права.
Ви заперечуєте, так? Так рішення воно ж не по суті, воно сказало, розберіться ще.
Ну, ми погоджуємося з позицією, яка висловлена стосовно моменту виникнення порушення прав.
З чим?
В даному випадку ми вважаємо, що позивачі своє порушення права даної постанови не довели, тому що дана постанова не встановлює, не накладає якихось додаткових зобов'язань на позивачів безпосередньо. Вона встановлює лише той перелік документів, на підставі яких може бути здійснені ті або інші дії. Ми вважаємо, що в даному випадку положення даної постанови, за порушення положень даної постанови не можуть бути застосовані наслідки до позивачів, а відтак казати про якусь відповідальність або про виникнення будь-яких додаткових зобов'язань стосовно позивачів, ми також не можемо казати про це. Більш того, як ви, ну, як кожного разу з'ясовується у всіх судах стосовно даної справи, порушення права позивачів в даному випадку слід врегульовувати безпосередньо з кредиторами даних позивачів. Тому що в даному випадку, знову ж таки, Кабінет міністрів України реалізував своє зобов'язання, тобто встановити перелік документів, які на нього покладено статтею 87 Закону України про нотаріат, тобто визначити перелік документів. Це було зроблено. Перелік документів в даному випадку ніяк не може порушити право позивача. Я допускаю.